Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Це я, Лисеня Рудик. Як же я радий вас бачити! У нашому лісі зараз осінь. Щодня стає холодніше, вітер шумить, листя кружляє. Скоро прийде зима. А ви знаєте, що всі лісові мешканці вже готуються до неї? Ходімо разом, я вам покажу. Дивіться, як гарно в лісі. Листочки пожовкли, на землі лежить м'який килимок. Але кожна тваринка зараз має свої турботи. Хтось збирає запаси, хтось утеплює домівку, а хтось навіть готується спати всю зиму. А давайте відгадаємо, хто перший готується до зими? Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, в лісі стрибає. Так, це зайчик. Зайчик восени міняє свою шубку, вона стає біла, густа і тепла. Так він ховається на сніжку від хижаків і не мерзне. А хто ж це? Пухнаста, руденька, гриби сушить, горішки ховає. Звісно, це білочка. Білочка справжня трудівниця. Цілими днями носить у своє дупло горішки, шишки, грибочки, щоб узимку не голодувати. Послухайте ще загадку. Восени їсть мед і ягоди, а взимку в берлозі спить. Так, це ведмідь. Ведмедик восени багато їсть, щоб набрати жирок, а потім залягає у барлогу і спить аж до весни. А ось іще один мешканець лісу. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, це їжачок. Він теж готується до зими, шукає затишне місце під листочками, робить собі м'якеньке ліжечко і спить до весни.
Бачите, малята, як усі в лісі готуються до холодної пори. Хтось міняє шубку, хтось робить запаси, а хтось відпочиває у сні. І я, лисеня Рудик, теж готуюсь до зими, утеплив свою нірку й шукаю, де ще зберегти харчі. А ви, малята, теж можете допомогти тваринкам. Взимку підгодовуйте пташок, сипте зернята чи хлібні крихти в годівничку. Так ви станете справжніми друзями природи. Ось і все на сьогодні, мої допитливі друзі. Дякую, що подорожували зі мною осіннім лісом. До нових зустрічей, малята!